Я вважаю, що треба розраховувати свої сили правильно. Так, справді, є якісь фактори, котрі насаджують якісь усвідомлення, як має бути. Проте варто дивитися всередину себе і чітко усвідомлювати, хто ти є. Це, як, знаєте, аналогія зі спортзалом. Коли ти приходиш на перше тренування і намагаєшся взяти найважчу штангу, тому що ти хочеш досягнути, от я можу, я можу, як там, не знаю, як я десь побачив. Ні, треба розраховувати свої сили і розуміти, на що ти спроможний, не брати на себе цей вантаж, котрий ти потім просто не зможеш витягнути. Тобі буде важко, буде кріпатура, буде, не знаю, піт литися, і ти вже будеш не радий цьому вантажу. Тому, на мою думку, дуже важливо розуміти, хто ти є, в якому ти моменті часу, і, можливо, зараз в тебе не вийде так ідеально, як хочеться в голові, проте, зробивши невеличкий крок, психологічно ти лишаєшся здоровіший, і потім на кожен наступний крок робити легше.